Добрий вечір, мої глядачі! Сьогодні ми з вами будемо робити голубці. Як ви бачите, я пропарила ось такі молоденькі листочки капусти. Тепер їх треба обрізати. Зараз я покажу вам. Ось так тут треба обрізати. І, звичайно, ми їх все рівно будемо використовувати на дно, щоб менше пригорало в каструльці. Будемо класти ці такі смужечки на дно каструльки. Далі, що ми будемо далі робити? Ми будемо ліпити двома способами. Спочатку ось так розрізаємо, там, де в нас був такий, як ви бачите, оцей, там, де ми обрізували дуже товсту таку жилку на капусті, ось так. І складаємо сюди. Складаємо сюди. Що ми робили з капустою? Ми брали молоду капусту, серединку вирізали і що робили? Клали в каструльку, заливали кип'яченою водою, доводили до кипіння, і воно стояло в нас. Стояло, ми отак зрізаємо, як ви бачите, ось так зрізали отакий кусочок і сюди поклали. Ми хочемо маленькі, можна зробити великі. Ті будемо робити такі вже більш величенькі, тоді, коли вони вже не будуть різатися на половинку. А такі ось ви бачите, як моя долонька, можна зробити таким конусом, конусом попробуємо. А отаку капусту ми можемо теж класти на дно. Ну, вона нормальна, ми ще можемо теж зрізати отак. І це буде в нас вже інший буде голубець, скажімо так. Так, оце ми не будемо вже їх різати напополам. І так, з капустою, можна сказати, що зараз я дороблю і продовжимо далі. Далі що ми робимо? Далі ми нарізали ось таким кубиком цибульку. Цибулину таку одну велику або середні дві. Налили олії на пательню, на сковорідку і порізали. Зараз воно підсмажиться до золотистого кольору, і ми натремо ще одну морквинку. Нам потрібно дві морквини, ви бачите. Зараз я натру одну і другу натру. Одну ми будемо пересипати у наші голубці, а одну сюди я покладу. Ось так. Оцю засмажку ми будемо половину брати на підливку, а от всередину у м'ясце і рис. Рис у нас зварився не до повної готовності. Тільки закипіло, вода википіла і все. І ми будемо, м'ясо перекрутила я, свинину взяла і трішки одну філейку взяла курочки. А м'ясо я взяла не дуже жирне. І так, воно підсмажується. Ми зараз з вами натремо моркву.
Ось так. На велику терку я натираю, ось так, натираю моркву. Ви бачите, підсмажка вже на газу у мене гарно. Це можна залишити. Ще одну натру, щоб уже потім не повертатися. Так. Беру частково, як ви бачите, морковки. Я не повністю стерла от морквинку, пів морквинки залишила. І тут я теж залишу. Ось так. Трішки залишу теж. І так, там синя цибулька, не думайте, що вона там підгоріла, там синя цибулька у мене була, кусочок. Я вирішила теж сюди її порізати. Ось так воно смажиться. А у мене ще 2 ложки, сюди ще потрібно 2 ложки томатної пасти. Я розмішала з ложкою аджики своєї домашньої. І трішки ми нальємо водички. Отак, трішки водички, щоб воно було більше нам такої засмажки. Так, ви бачите, що воно вже так гарно, гарно підсмажується. Значить, що ми виливаємо сюди? Ось цей томат. Оце, що залишиться, водички нальємо, потім вже у самі голубці вильємо. Так. Ось ви бачите, іде така засмажечка. Зараз воно, бачите, вже набирає колір, червоний колір. Аджика дасть трішки такий гірчинку. Ви можете тільки томатну пасту, якщо є у вас ще кетчуп, можна кетчуп. Солити не треба, як ви бачите. І так, засмажка буде зараз готова. Зараз я беру м'ясо, перекручене м'ясо через ось так. Так, засмажка в нас готова. Вона знаходиться зараз на сковорідці. Моркву, як ви бачите, я не повністю стерла, я її зітру потім, коли буду пересипати голубчики. Значить, ми маємо з вами, дивіться, оце миска. Чого більше? М'яса. І ось скільки рису. Ну, до дна, звичайно. І ми зараз будемо перчити. Десь приблизно отак чайна ложка перцю. Далі чайна ложка паприки.
І, звичайно, <coughs> я багато не сиплю, чайну ложку солі. <coughs> Зараз буду перемішувати. І так, ми з вами перемішали ось так рис із м'ясом, як ви бачите. Але ще не додавали засмажку. Зараз ми додамо з вами засмажку. Половину ми сюди кинемо, половину залишимо. І так, кидаємо засмажку і тут же мішаємо. Так як вона гаряча, ми її будемо ось так мішати. Так, ще сюди кидаємо засмажку. Як ви бачите, вона така червона стала, бо там морква, там томатна паста. Я завжди беру таку не соус, а томатну пасту. Краще розвести з водою, в неї колір зовсім інший. Ну і ясно, що зі своїх помидорів робити кетчуп – це зовсім інша справа. Ось так, все. Я частково взяла. Тепер я перемішую ось так руками, не бійтеся. Воно повинно бути у вас таке трошки жирнувате в руках, ну, щоб не гаряче, щоб не обпеклися. Ось так от. Перемішуємо, перемішуємо. І бачимо, що воно вже таке у нас. Треба попробувати ще на смак. Чому я мало солі кидала? Тому що я не знаю, у мене аджика може бути дуже гостренька. Там же є червоний перець. Зараз я попробую на смак. Треба додати. Додам ще десь приблизно чайну ложку. І, мабуть, ще перцю чорного додам. Все. Ми з вами ще раз перемішаємо, і воно буде вже смачніше. Все пробуйте на смак, це така справа. А потім ще й нам потрібний буде часничок, сметанка. Тому що без цих інгредієнтів нам теж буде смак, не буде так смачно. Так що все, оце вже точно все. І так, ми зупиняємося і будемо зараз працювати із листочком. Я зараз вам покажу. На низ я кладу зовсім по-іншому і трішки закручую по-іншому. Ось беру таку ложечку цього фарша. Ну, трішки я більше взяла. Ось так зменшую, бо листочок. І ось так завертаю. Завертаю. Одну сторону так завернула, а другу ось так. Ось так. І я його кладу на низ каструльки. Далі, знову ж так само, я беру ось так ложечку цього фаршу. Тепер завертаю ось так. Потім отак. А потім отак туди всерединку. І у вас вийшов ось такий невеличкий. Можна так.
Ось такі. Це все на низ я роблю. На низ такі роблю голубчики. Знову завернула отак, потім отак, потім ось так. Ось так. І поклали. Так, ось такі, знаєте, некрасиві можна класти на дно. Тепер дивіться. Там десь розбито, там розкрито. Так, ось так зробили. Це ви зробили на дно. А тепер як треба робити маленький. Ось ви бачите, ми розрізали його ось так, там, де була жилка. Тепер кладете ось так, небагато, якщо ви хочете поменше, ось так сюди поставили. І отак конусом, конусом крутите, крутите, крутите. І ось так завертаєте. З тої сторони ви вже нічого не робите. І у вас вийшов голубчик. Робимо ще. Ось, бачите, отут була жилка. Ми кладемо осюди, там, де в самому початку, тут найтвердіше. І ви робите конусом. Конусом отак. Раз, раз, раз. І все. Тут нема нічого складного. І у вас получився голубчик. Далі йдемо. Знову у вас. Оце у вас залишається вверху, а це внизу. І ви отак скручуєте. Отак. І так йдете. Зрозуміли? Ще раз показую. Отак. Отак взяли, отак конусом. Сюди токмачили, сюди вернули. І у вас вийшов знову маленький такий. Ну що, я зараз буду ліпити повністю, думаю, ви зрозуміли. Потім побачимо, скільки в нас вийшло цих голубців. І це є у нас один шар. Що ми робимо? Ми оцей шар отак кидаємо оту зажарочку, що ми з вами кидали. Так? Отак. І я завжди ще кидаю отак моркву. Вона, по-перше, свіжа, дасть знову колір. Тому що там і не втратимо, що? Вітаміни таким чином. І ще покладу листочок лавровий. Там буде, якщо буде три шари, на кожний шар я кладу лавровий листочок. Можна всього два листочки на всю каструльку, яку ви будете готувати. І так з шарами, шарами викладаєте. Якщо багато у вас моркви, можна навіть дуже багато покласти. Отак багато, багато, багато цієї моркви. І буде дуже-дуже смачно. З морквою дуже-дуже смачно. Бачите, цілий такий шар ще є в нас голубців. Ось так. Ми зараз їх кладемо ось так. Ось так вкладаємо. Ще раз у каструльку вкладаємо.
Отак поступово, підряд. Там лавровий листочок уже лежить, ви бачите. Ось так вкладаємо шар цих. І знову будемо що робити? Присипати. Ось так. І так шарами, шарами до кінця. Зрозуміли? Так, сонечки, ось так заливаю, як ви бачите, голубці. Ще, звичайно, як я говорила, кину лавровий листочок. Зверху на низ я кинула один і сюди один. Тепер я хочу ще ось таку приправу, як я вам вже показувала, 12 овочів. Сюди отак ще приправи. Тому що водичка то не дуже у нас гостра. Ну і десь пів чайної ложки я ще кидаю солі, тому що воно не сольоне буде. І відставляю. Значить, я ще линула, як ви бачите, трішки, трішки подивитися, щоб воно такий колір мало червоний, томатного соку. Томатного соку. Десь так пів стаканчика і додала водички. Зараз воно закипить. Я отак накриваю кришечкою і ставлю потім на дуже низький вогник. І хай воно там тушиться, але спочатку хай закипить. Ось так. Ну що, до зустрічі, побачимо вже, які вони вийшли. І так, сонечки, в мене воно проварилося. Десь годинку потушилося на маленькому вогні. Тепер я додаю сметанку, 3 ложки сметани і 4 зубчики часника подавила і сюди. Зараз воно закипить, я вимкну і воно буде доходити. Так, воно закипіло. Зараз будемо пробувати і дивитися, що у нас вийшло. Ну що, сонечки, ось ми таку страву приготували. Голубці дуже смачні. Покидали трішки зверху кропчику, і воно дало смакоту і красоту. Ну, хто не любить кріпчик, то просто так голубчики. Але зверніть увагу, вони невеличкі, маленькі. Ось ми зараз подивимося з вами. Ось отакий, бачите, який? Ось такий і ось такий манюнький. Манюнький отакий, отакий, бачите? Ну що, бажаю вам м'якенькі-м'якенькі вони, м'якенькі-м'якенькі. Так що дуже гарно вилочка входить. Воно капуста м'яка-м'яка, бо вона молоденька. Так що готуйте і будьте мені здорові. Якщо подобається, то ставте вподобайку. До нових зустрічей, до побачення!